Це обласна станція переливання крові. Уперше сюди прийшла здавати кров Наталія Гайданка.
Колеги йшли здавати з роботи, та й підбили мене. Думаю, що допоможе нашим воїнам до перемоги дійти.
Допомагаю бабці друга. У неї була операція, і потрібно переливання крові, ось допомагаю.
Олександр Переродов теж прийшов здавати кров. Розповідає, востаннє був тут два місяці назад.
Тоді дзвонили з пункту переливання крові, їм треба було, ну не кров, а треба було тромбоцити, так як компонент крові. Інколи я здаю, коли треба компоненти, то я приходжу сюди здаю. Компонент крові, який у кожного, просто тут треба, ну, трошки довший процес, треба полежати годинку, цю, цю кров там відділяють від плазми. Моя жінка вагітна, і тому для кожної вагітної жінки чоловік має здати кров, тому сьогодні я тут здаю кров для жінки.
Про процедуру здачі крові Олександр Переродов каже.
Спочатку це реєстрація, приходжу, ну, до реєстрації, там мене оформляють, дають мені такі от, ну, як не бюлетень, таку от брошурку, там треба відмітити, відповісти на різні питання, там різного характеру, чи мав прививки, чи був хворий. Потім іду, здаю е, взірець крові, беруть з пальця кров, е, потім іду, е, міряють тиск, е, важать, е, міряють зріст, тобто ще я підходжу по параметрах. Ну і потім вже дають талончик на обід.
Зараз триває місячник здачі крові «Твоя кров може воювати», присвячений Всесвітньому дню донора, який відзначають чотирнадцятого червня. Завідувачка відділення комплектування донорів Закарпатської обласної станції переливання крові Марія Фантич розповідає, акцію розпочали п'ятнадцятого травня.
Що раніше ми проводили тижневики, а зараз ми вже вирішили в зв'язку з тим, що дуже мала кількість людей приходить здавати кров, і у нас велика дуже потреба у донорській крові, то ми вирішили проводити місячник. Ви знаєте, що перший тиждень, минулий тиждень щодня приходило донорів досить багато, непогано, до п'ятдесят-шістдесят чоловік, це прекрасно. Ну, я сподіваюся, що протягом цілого місяця так буде така кількість донорів, бо нам потрібно, нам потрібні донори щодня, потрібно кров оновлювати щодня, поповнювати наші запаси, бо кров беруть як у лікувальні заклади, так і на схід відправляємо.
Марія Фантич каже, найбільше потребують крові з негативним резусом.
У військовий час мало тих донорів залишилося кадрових, що були раніше, молоді люди зараз в таких місцях, що самі потребують кров. Жінок, дівчат більше здає трошечки, як чоловіків. Приходять чоловіки, але вже такого пенсійного віку, почули, побачили наші обяви і заклики, хотіли би допомогти, ну, але на превеликий жаль є і вікові обмеження у участі в донорстві.
За словами Марії Фантич, донорами крові можуть бути люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з вагою не менше ніж п'ятдесят кілограмів та без хронічних захворювань. Олександр Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.